Фракція партії регіонів взяла на себе відповідальність за зрив 17-ї сесії міської ради. Серед іншого, говоримо про недитячі проблеми власників дитячих розваг, скільки заробило місто на чергових земельних торгах та про юних хмельничан, котрі отримали свій головний документ з рук нашого мера. Я вас вітаю. Весняно-літній сезон відпочинку у розпалі, а частина підприємців, що працюють у парках міста, й досі не можуть розпочати роботу. Люди запевняють, усі необхідні документи для розміщення атракціонів або ж торгівельних місць є. Однак каменем спотикання цьогоріч став голова депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства Олександр Кудінов. Відтепер візувати дозволи має ще й він. Однак робити цього чомусь не квапиться. Аби розібратися у ситуації, підприємці прийшли на засідання комісії з питань ЖКГ. Чи почули один одного, знає Тетяна Гуща.
Замість парків вони прийшли під стіни міської ради. Підприємці стурбовані, кажуть, працюють уже не один рік, однак проблеми з тим, аби розпочати сезон, виникли вперше.
В данный момент непонятная позиция властей по поводу организации разрешительных документов. То есть все документы, которые были собраны в прошлом году, у меня уже есть, но тем не менее договор еще не подписан.
Людей дивує, чому раптом перед міськими обранцями цьогоріч необхідно складати своєрідний іспит.
Створили дозвільні центри для того, щоб запобігти корупції. Для чого зараз депутатську комісію ще? Ну, для чого це видумувати? Якісь для людей лишні, ну, якісь ходи. Це для чого робиться? Я просто не розумію, для чого це робиться.
12 підприємців без дозволу депутатської комісії досі не можуть розпочати роботу. Однак не менш схвильовані й ті, хто вже надає послуги хмельничанам. Олексій Смольський цьогоріч у парку Чекмана встановив Альпін-парк. Розповідає, його атракціон окупиться за 1,5 року. Та чи дадуть право працювати стільки часу, тепер не знає.
Хотелось бы услышать ответ, зачем это нужна депутатская комиссия, как еще один дозвільный орган, скажем так. То есть на что они будут смотреть, на чем основываться. То есть если там тоже Держгірпромнагляд, понятно, на чем основывается, на своих каких-то знаниях, документах, на технической документации моего аттракциона и так далее, то хотелось бы просто услышать ответ, на чем будет основана депутатская комиссия. Вот Александр Николаевич Кудинов, я так понял, инициирует этот весь процесс этой комиссии, вернее, ее создание и ее функционирование как дополнительного дозвільного органа.
Голова депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства Олександр Кудінов, який, за словами представників бізнесу, заварив усю кашу, на контакт з ними не йде. Рішень комісії, що дозволяють підприємницьку діяльність, з незрозумілих причин не підписує. Та й, власне, на засідання він теж не з'явився, посилаючись на сильну зайнятість. З'ясовувати проблемну ситуацію, яка виникла з вини Кудінова, колегам-депутатам довелося самотужки.
Підтримав підприємців директор комунального підприємства зеленого будівництва та благоустрою Ігор Ялоха. Зауважив, у всіх людей є відповідні документи. Затримка роботи заважає заробляти кошти, які згодом можна витратити на розвиток парків.
Дані кошти, які будуть отримані підприємством, вони використовуються суто на той парк, в якому був розміщений підприємець. Тобто, якщо ми запланували отримати 221 тисячу гривень в парку імені Чекмана, ці кошти будуть потрачені повністю на цей парк.
Взагалі, причиною початку конфліктної ситуації стала бетонна подушка. Фундамент для розміщення закладу харчування без дозволу заклали у парку Чекмана. Олександр Кудінов про це дізнався і закликав депутатів перевірити усіх підприємців. Порушники сплатили штраф. Згідно з протокольним дорученням депутатської комісії, 22 травня фундамент розібрали. Проти діяльності решти підприємців, кажуть депутати, нічого не мають.
Якщо всі працюють в правовому полі, є керівник підприємства, якому надали повноваження заключати угоди, не порушуються ніякі санітарні і інші норми. Ну працюйте собі на здоров'я.
Єдине, що пропонують представникам бізнесу, спільними зусиллями з владою покращити інфраструктуру парків.
Допомогти або поучаствувати в будівництві каналізації в парку там, для туалетів, наприклад. Ми не говоримо, що це буде там, ви кожен рік будете. Ми затвердимо, зробимо схему. Це буде, я думаю, що там на років 5-10.
Для підприємства зеленого будівництва та благоустрою і управління житлово-комунального господарства депутати дали завдання розробити схему детального розташування у парках атракціонів, торгових та місць для розваг. Її згодом затвердять на черговому засіданні комісії. Це дозволить упорядкувати парки та гарантує підприємцям більш-менш стабільні місця роботи. Термін дозволів на діяльність вирішили продовжити з півроку, як було до цього, до мінімум 3. А рішення про те, що крім відповідних структур, дозвіл підприємця має надавати ще й депутатська комісія та візувати її голова, скасували.
Термін заключення угоди на охорону не менше 3 років. Оці от два протокольні доручення, щоб погоджувати укладання договорів з головою комісії і запрошувати голову комісії на підписання цих договорів, скасувати ці рішення.
Підприємці повернулися до звичної роботи, рішенням комісії залишилися задоволені.
Рішення даної комісії мене задовольнило, тому що воно чітке, ясне і зрозуміле, на відміну від попередніх. Я почув якби позицію депутатів відносно нашого майбутнього в парку.
Кажуть, у розвиток парків теж готові вкладати кошти. Головне, аби усе було стабільно.
Я знаю как бы частные инициативы многих предпринимателей, которые, ну, может, не так глобально, как водопровод, но делают уже, я знаю, есть предприниматели, которые для живого уголка покупали животных, некоторые как бы по собственной инициативе озеленяют парк, покупают кусты. То есть я в данном случае тоже как бы принимал в этом участие. Ну, как бы идеи есть, есть проекты, ну, до такого глобального, как водопровод, мы пока еще не дошли частными своими инициативами, но я думаю, мы дорастем со временем. Главное, чтобы стабильность была.
Дворічні невдачі в проведенні земельних аукціонів позаду. Чергові торги з продажу права оренди землі завершились успіхом. 9 земельних наділів знайшли своїх нових власників, принаймні на найближчі 3 роки. Усе це за майже 1,5 мільйони гривень. Якщо за цей час на ділянках виростуть анонсовані будівлі, орендарі матимуть реальні шанси стати їх повноправними власниками.
Черговий аукціон з продажу права оренди землі дійсно зацікавив потенційних орендарів. Найбільшим попитом користувалися 9 ділянок. На кожну з них було подано від 2 до 4 заяв. Самі торги виявилися теж гарячими. Окремі земельні ділянки додали до стартової ціни лише по кілька тисяч гривень. Натомість вартість оренди трьох земельних наділів зросла в ціні від 3,5 до 7,5 разів.
Лот номер 5. Землі житлової та громадської забудови по вулиці Прибузька, 11/9 під будівництво об'єкту комерційного призначення площею 1200 квадратних метрів, 275 тисяч. Учасник за номером 16. 3 продано. Вас вітаю.
По відношенню до одного квадратного метру найдорожча виявилася ділянка на Прибузькій 11/9. Там площа всього 1200 квадратних метрів, а 275 тисяч ми маємо отримати в бюджет. Ця ділянка виявилася найдорожчою, на неї був найбільший попит. І кроків у торгах було здійснено найбільше саме по цій земельній ділянці. Ну, я думаю, не менше 40, виходячи з того, що я тут собі відмічав.
Вперше і успішно для міста цього разу пройшли процедуру аукціону 7 ділянок. Два наділи, яких виставили на повторні торги, теж були у фаворі. Одну з них на Прибузькій 3 роки тому навіть виставляли на аукціон з продажу землі, однак безрезультатно. Право звести на цьому наділі спортивно-оздоровчий об'єкт орендарі придбали за рекордною для цього разу ціною – понад 980 тисяч гривень. Загалом же від проведених торгів до місцевої казни надійде майже 1,5 мільйони гривень. Вартість орендованої землі від стартової зросла майже у 3,5 рази. Помітну активність підприємців посадовці пояснюють тривалою перервою між процедурами проведення торгів. Вплинути, кажуть, могло і суттєве спрощення протягом останнього часу умов кредитування приватного бізнесу. Чиновники жалкують, що не було бажаючих орендувати землю у Лезневому під будівництво індивідуальних житлових будинків. Однак 18 ділянок, які цього разу підприємців не зацікавили, планують винести на аукціон повторно.
Управлінням земельних ресурсів як мінімум готується 5 земельних ділянок. Знову, по-моєму, 2 земельні ділянки для індивідуального будівництва, але, як бачите, друга наша спроба знову виявилася невдалою. Можливо, 43 тисячі За право оренди на 10 років є за великою ціною, але це буде обговорюватись на сесії міської ради, яка відбудеться в червні місяці, не на завтрашній сесії. Можливо, депутати приймуть рішення зменшити термін оренди земельної ділянки, і це може привести до зменшення початкової ціни.
Черговий земельний аукціон експерти прогнозують вже на осінь.
Державна реєстрація фізичних та юридичних осіб-підприємців, здійснення погоджувальних процедур, юридична консультація – це далеко не повний спектр послуг, які надаватимуть у Хмельницькому ЦНАПі. Свої двері Центр надання адміністративних послуг має відчинити уже на початку липня. Підготовку до створення нової структури міської ради наші чиновники розпочали торік. Наразі роботи вийшли на фінішну пряму. Уже готова концепція ЦНАПу, розписали посадові інструкції та проведено навчальні семінари для працівників виконавчих органів мерії. Залишилось завершити ремонт у приміщенні на Соборній 16, у якому і має запрацювати центр. У червні фахівці проведуть психологічні тренінги для майбутніх працівників установи та визначать потенційних адміністраторів. Днями на черговому засіданні робочої групи проаналізували попередній варіант презентаційного буклету та обговорювали виготовлення відеоролика. Нагадаю, реалізують проект за підтримки фонду «Відродження» та Львівського центру досліджень місцевого самоврядування. Восьмеро юних хмельничан отримали путівки у доросле життя. Паспорти 16-річним дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування уже традиційно вручають у стінах мерії. Урочистості відбуваються двічі на рік. Про що мріють тепер вже повноправні громадяни України, знають мої колеги.
У хмельницьких сім'ях опікунів та піклувальників виховується 183 дитини. 2012-й для більш ніж 10 з них запам'ятається отриманням офіційних документів громадянина України. Вже шостий рік поспіль 16-річним хмельничанам перепустки у доросле життя у стінах мерії особисто вручає очільник міста.
Ми традиційно кожен рік стараємося, коли ви стаєте повнолітніми, вручати паспорта, тому що це така відповідальна мить в житті кожної людини, тому що до цього відповідальність на батьках, з цього часу вже відповідальність на вас. Тому ми завжди стараємося, щоб цей день таким був трошки особливим.
Особливим цей день став для 8 юнаків та дівчат. Паспорт, а у додаток і дарунок з рук міського голови отримала 16-річна Катерина. Навчається дівчина у педакадемії, у майбутньому мріє стати вчителькою. Не може натішитись головним документом і Славко. До урочистої події готувався кілька днів.
Не думав, що буду отримати тут так офіційно паспорт, звісно, волнувався дуже сильно.
Ну, зараз вже все нормально.
За словами чиновників, в обласному центрі спостерігається тенденція до зменшення кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Згідно комплексної програми піклування, ця категорія юних хмельничан щомісяця отримує грошову допомогу на кишенькові витрати. Крім того, користується й державними пільгами. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, мають право на безоплатний проїзд у міському транспорті, позачергове забезпечення підручниками та щорічне оздоровлення.
На цьому все. Слідкуйте за життям обласного центру разом з нами. Побачимось!